А знаєш, справді все колись мине: війна, і мода, люди, і слова не буде ні тебе, ані мене. Залишиться лише істина жива, не варто відкладати на пізніш. дзвінок, розмову, зустріч, почуття спішить у далечінь великий віз, на жаль, немає в часу вороття. Ще вчора паросток вже й дерево зросло, і дітям знов маленькими, не будь. Минулося багато що було, що втратили назад не повернуть, не крутиться земля в зворотній бік, не верне світ назад, хоч би й хотів. У траєкторії прожитих літ чи все ти встиг усе сказав, зробив, не відкладай ані маленьку мить, щоб душу не терзало каяття. Живи сьогодні, ранок в ніч летить. Не запізнись у поїзді життя.